Привіт! В цьому відео оглядаю проектор Gim c 11. За останні 5 років вибір компактних проекторів став значно більшим, пристрої стали розумнішими, кращими апаратно, а головне, значно доступнішими. Тому їх можна розглядати як повноцінну заміну телевізору. Наявний асортимент проєкторів можете оцінити самостійно. Наприклад, на маркетплейсі Synthetic. Лінк залишаю в описі під роликом. Чому для огляду обрав модель проектора Gim c 11? Тому що він може створювати картинку до 250 дюймів, коштує менше 100 доларів, має дуже компактні розміри, а головне немає зайвих функцій, за які не треба переплачувати. У відео покажу на що здатен цей проектор, як у нього зі звучанням, що до нього можна підключити та поділюсь своїми враженнями про користування цим пристроєм. Якщо цікаво, подробиці далі. Почну з того, що модель GMV c 11 дуже компактна, його можна переносити з кімнати в кімнату, брати з собою з дому на дачу або принести до друзів на вечірку. А все тому, що модель побудована як типовий лайфстайл-проектор, форма прямокутна, габарити та вагу бачите перед собою. Візуально по об'єму та вазі це не більше ніж півлітрова пляшка або звичайна книжка. За потреби цей пристрій влізе навіть не до рюкзака, а в невелику сумку, яку ви носите з собою. І навіть блок живлення, який йде в комплекті, туди поміститься. А зараз трішки деталі по корпусу. Він з матового світлого пластику, дуже практичний. Щоб виділятися серед інших моделей на ринку, дизайнери додали панелі з тканини попереду. Якщо дивитися на проектор спереду, то об'єктив розмістили лівіше, а правіше лого виробника. Воно тут єдине. З правого боку вентиляційні отвори для виводу теплого повітря і 4 порти. Позаду роз'єм живлення, решітка, через яку заходить повітря, і ще одна решітка, за якою схований динамік. Перерахую порти HDMI повноцінний, USB. Аві та 3,5-мм вхід для виходу під навушники або колонку. AV та HDMI кабель ідуть в комплекті. Розташування портів зручне. По HDMI до проектора можна підключити android приставку ігрову консоль або ноутбук. Пограти зможете з задоволенням. В цьому переконався сам. Деякі прискіпливі користувачі можуть відчувати невелике розмиття руху при перегляді фільмів в сценах, що швидко змінюються. Повертаюсь до корпусу. Знизу в нас різьба для встановлення на штатив або спеціалізовану підставку, прогумовані ніжки для надійної фіксації на рівні поверхні, присутні. Знизу також є доступ до певних внутрішніх компонент, але врахуйте, що Діосі 11 оснащений герметичним оптичним механізмом і змінною пилозахисною сіткою. Яка запобігає попаданню пилу в проектор. Збірка без нарікань на цьому по корпусу, все. Далі мова піде про картинку. Проектор забезпечує яскравість 8000 люмен, в основі світлодіодне джерело світла для створення зображення в hd якості, яке забезпечує дуже пристойні кольори, звичайно, не ідеальні, бо маєте врахувати вартість цього пристрою. Але ви, як власник, зможете транслювати на цей пристрій контент в роздільній здатності до Full HD включно. Заявлений термін служби від виробника 100 тисяч годин. Фокусувати зображення на екрані або на стіні власник проектора має самостійно ось цим елементом. Корекція трапециїдних спотворень відсутня. Тож виставляти проектор треба перпендикулярно стіні, на яку будете виводити зображення. Якщо зважити на ціну менше 100 доларів, то це нормально для такого типу пристроїв. Gim VOS 11 може давати зображення розміром від 36 до 250 дюймів, в залежності від віддаленості до екрана. Якщо врахувати, що сучасний телевізор має діагональ 55-60 дюймів, у мене в руках в дешевший гаджет, але набагато цікавіший. Виробник рекомендує використовувати проектор. З відстані від 80 сантиметрів до 5 метрів для проектування зображення до 250 дюймів в співвідношенні 16 до 9 для квартири або власного будинку. Якщо у вас є пуста світла стіна, це топ рішення. Можливо, ви і не будете вмикати його щоденно, але все-таки коли увімкнете, то це буде виглядати дуже атмосферно. По кіношному. Цей проектор достойно відображає чорні кольори і всю палітру сірого. Можете, як і я, запустити кліп Mary Меріджей Блайдж і 1 щоб оцінити до того ж, чіткі деталі компенсують будь-яку незначну втрату деталей тіней. Оптичний скляний об'єктив, якщо ви перебуваєте не в повністю контрольованому світлом приміщенні, тобто не в зовсім темному, на 80 дюймів показує дуже хорошу картинку, майже без втрати яскравості. А от у повній темряві ви можете переходити на зображення 200 плюс дюймів, бо маєте розуміти, що при великих діагоналях присутня певна втрата насиченості кольорів, але від цього, заповняю, атмосферність не втрачається. Користувачу пропонується три налаштування кольору картинки: холодний, теплий і стандартний. Рекомендую в повністю темному приміщенні перемикатися на теплий варіант. Тоді у вас буде максимально кіношна картинка, що по звичайню, динамік розташовано на тиловій стороні. І як на мене, то його потужність 4-6 Виробник точно не вказує скільки. Звук хороший, проектор навіть намагається трошки басити, якщо дивитися кліпи або програвати музичні треки. Для кімнати в 20 квадратних метрів звучання проектора достатньо, навіть щоб не підключати зовнішні колонки. Перекинути звук на щось потужніше можна через 3,5 мм вихід. Зауважу, що шум від працюючого проектора 44 дБ поруч з ним. В метрі від пристрою цей показник падає до відмітки 23-26 дБ, а на відстані 2 метри вже близько 20. Якщо проектор працює на холосту, шум помічаєш, але якщо запустити фільм. То концентруєшся вже на картинці, яку показує пристрій. І зовсім забуваєш, що він трішки шумить. І це дійсно трішки, бо я мав справу з іншими проекторами, недорогими і дорогими, і точно можу сказати, що Gim VOS 11 не шумний. Проектор має 5 попередньо встановлених режимів звуку стандартне кіно, музика, спорт, користувацький. Вже ви бачили перед собою меню та налаштування, але зупинюсь на ньому більш детально. GMV Віосі 11 – це пристрій без Android і, мабуть, йому це на користь, бо працює швидко і немає зайвих налаштувань. Якщо вам посилам розібратися з пультом від телевізора, то і з управлінням цим проектором також справитись зверху на корпусі 5 кнопок: живлення, перехід вправо-вліво, перехід вниз вверх, назад та окей. Все просто. Виробник реалізував зручну та логічну навігацію. З основного екрану можна обрати, що дивитися, звідки дивитися і як це підналаштувати, щоб було максимально комфортно. Налаштувати можна зображення, звук, часові параметри, включити таймер роботи та обрати мову інтерфейсу, або оновити прошивку. З зовнішнього носія через USB можемо дивитися контент по його типу: відео, музика, фото, текст. Спробував найбільш популярні формати аудіо та відео. Проектор їх розпізнав. Якщо ж підключаємось по HDMI кабелю, то, як на мене, отримуємо максимально якісну картинку. Не маєте поруч кабеля, щоб підключити ноутбук, або не маєте бажання його мати, тоді до проектора можна підключити смартфон. Це швидко і зручно робиться через Wi-Fi. Проектор підтримує мережу Wi-Fi на 5 ГГц. Легше всього джінві осі 11, як на мене, підключити до айфону. Підводжу підсумки. Gimroсі 11, як на мене, неймовірно продуктивний проектор, як для свого розміру і для своєї ціни. Він створює хорошу картинку в приміщенні. Якщо є зайве світло, то картинка до 80 дюймів виглядає дуже пристойно. Якщо ж повна темрява, то можна переходити в режим 200 і більше дюймів. Проектор простий в користуванні, має зрозумілий інтерфейс і достатній для початкового рівня набір портів. Він ідеальний для початку, щоб ви могли зрозуміти, що. Вам взагалі потрібно від проектора. Як на мене, то зображення у oc 11 на невеликих діагоналях взагалі немає недоліків. Особливо, якщо врахувати, що проектор коштує менше 100 доларів. Я від нього такого не очікував, а ви, мабуть, і не знали, що він на таке здатен. Тож рекомендую спробувати. Пристрій в наявності знайдете на маркетплейсі Synthetic. Лінк на нього залишаю в описі під цим відео. Виникнуть питання по пристрою, задавайте в коментарях. До зустрічі!